Та не матюкайся, то люди позирають, а ти по-румунськи бесідуєш.
Вам треба
Беспредел вообще вже зараз.
Все, а треба вам вкласти відеокамеру, бо ввечері ходять
молодь. Але вже йдуть за шариками робочі.
То не шарик, та не є шарик, якраз позирав.
То.
Де? Де шарик?
Ходьте, йдіть, ми вам
покажемо. Вже ні одного не є.
Йдіть на землю, там так.
Там громада є.
То білі, то гаджовоси цигани.
Так, цигани де зроблять?
Да, тако цигани зроблять. Вони ходять на танці, таке роблять наші, що чудо. То молодь.
А ти їх загнав вже.
Перебачте, вони ся наколються, таке чудо роблять.
Наколяться чим? Апельсинами?
Я також.
Де? А ні одного шарика не, я якраз тільки що пройшовся.
Два чи три там.
Та вже позбирали. Та ти не годен тут сторожити.
Та най не платить, та чого базар?
Бо та й оформися, та й та будеш.
Мене Славко не буде.
Тямиш якийсь. Та де ти що, так не можеш. Тямиш, тут колись такий дідо попердайло був, сторожив.
Йо, де вони, що конські, ай.
Ну, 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 то так бо і ловить будуть платити, і порядок буде в парку.
Треба Славко мені говорити.
Так перебазарь, попрось пробачення за те, що я послав, ти навіть і оформить.
Файно, та я безбашений, мені всьо одно хто. Пой сюди.
Та правильно, маровати, та і всьо.
Де, Анна видела.
А як біжить. Жона.
А то вже чересчур, не? Та то вже красоту зробили проти, та для нас.
ні, Ну, а про кого ж?
Ну, вони беруть та вламують.
Ж розума ноль.
А тот, що прийме, то мішка бо не прийняв.
Так ніхто такої не прийме, хто прийме, коли ти нараз вычислять, ні?
Та де вони?
Але кому то завадження? То в голову му треба тим працнути, щоб му ся розкололо, ти більше такої не буде робити. То що, в конець парка треба йти?
Та жона десь виділа, каже, в громаду, а де тут тих загнали робочі.
Та казали, що вже позбирали.